У калюжі посеред двору синя хмара в'язала пуп, мимо дівка шпарка підбору з стегон вкручувала шуруп. Я йшов за нею до хвіртки, слідкував рябу через сквер, але взнати про те й звідки. Сирість крапає на мохер, лізе з гонору мого вата, все потягнуто у крутіж, до під'їзду зайшла цибата. Хочеш – пий її, хочеш – ріж. Я крадуся від шарабану в кашеміровому пальто. Слухай, буде все без обману, не узнає про те ніхто. Голос погребу пах карбідом, механічний гудів вітряк. Я чекатиму, сеньорито, усе буде у нас ніштяк.